Я не бачу причин думати, що ти самотній після того, як усі квіти на твоєму боці захищатимуть твої мізки від голодних зомбі, вони тільки розлютилися після всіх квітів на твоєму боці, вони знають, що ти їм потрібен, вони на вулиці готові до боротьба, ми стоїмо в черзі, тому що ми тримаємо своє слово, зомбі стають все більшими, але ми сильніші, сонце світить, це означає, що ми близькі до перемоги. Я не бачу причин думати, що ти один після всіх квітів на вашому боці захистить ваші мізки від голодних зомбі, вони тільки розлютилися після всіх квітів на вашому боці, вони знають, що ви їм потрібні. М О З К И. М О З К И. Ми як ніколи близькі до поразки. М О З К И. М О З К И. Ще трохи, і власник будинку загине. Фу, косарка нас знову врятувала. Але зомбі не такі вже й дурні. І хоча вони просто трупи, вони знайдуть шлях до нас. Ними керує пристрасть до мізків. Їхні ідеї прості, але працюють достатньо добре. Вони знайдуть шлях до їхніх мізків. Вони знають, що ми потребуємо ти новий горщик, трохи води і маленький промінчик сонця дасть нам нового друга. Сонце світить яскраво, як завжди ти дав нам життя, ми відповідаємо за твоє. Тепер я не бачу причин думати, що ти одна, все-таки квіти на вашому боці захистять ваші мізки від голодних зомбі. Вони тільки розлютилися. Зрештою, квіти на вашому боці. Вони знають, що ви їм потрібні. М О З К И. М О З К И. Ще трохи. І на ганку будуть вороги. М О З К И. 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 Їх забагато, нас можеться Р О І Т И, вишнева бомба нас не підвела, задній двір, передній двір, драбина через паркан, вночі, вдень.
Або під жахливим дощем. З басейну вище вище. З туману на дах. Незважаючи на це, ми можемо вам допомогти. Зомбі-футболіст і балон є гаргантюар з якимось гномом. Зомбі Майкл Джексон і зомбі з палицею. Зомбі з дверима, зомбі з прапором, мені шкода того, зомбі з бобследом і зомбоні, зомбі з відром заліза на голові, як ми їх усіх пам'ятаємо і як ми їх перемогли.